дванадцята година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Міжнародний день захисту дітей. Саме в цей день через ворожу атаку загинула маленька киянка. Обстріли Дніпропетровщини, постраждало дві громади. Театральне дійство «Просто неба» – подарунок театру Шевченка дітям.
Буде інша важлива інформація, тож не перемикайтесь, ми починаємо. Окупаційна армія Р Ф з важкої артилерії вдарила по Великомихайлівській громаді, що в Синельниківському районі. Є пошкодження житлових будинків, зачепило лінію електромереж. Минулося без жертв. Від ранку ворог гатить по Нікопольщині. Спочатку дісталося Марганецькій громаді, тепер самому Нікополю. У місті є постраждалі, поранені чоловіки п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. Їх госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджена п'ятиповерхівка, приватний житловий будинок, авто, а ще лінія електропередач та газопровід. У Синельниківському районі триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Обласна військова адміністрація допомагає місцевим мешканцям.
Начальник військової адміністрації області побував в громаді, яка найбільше постраждала від ворожого терору.
Ми сьогодні завітали до Синельниківського району, де нещодавно відбулися терористичні обстріли Російської Федерації, щоб на власні очі переконатися, як проходить ліквідація наслідків. Зараз безпосередньо знаходимося на місці е, тої події. Бачимо, що працювали комунальщики і до сих пір е, розгрібають ті завали, які є, але що органи влади, що органи місцевого самоврядування стоять поруч з тими проблемами мешканців е, даної громади. Надають допомогу наші міжнародні партнери, в тому числі і сьогодні перебували безпосередньо тут, щоб зрозуміти ті потреби, які ще необхідні.
День атаки запам'ятали надовго і лікарі, й пацієнти. Пережитими емоціями ділиться медичний директор закладу.
В тот день, э, э, скажем, настоящие э, герои оказались наши больные. Потому что центр удара пришелся на третий этаж, и там находились больные на психотерапии. И э, вот эта сторона, это вот третий этаж, это дневной стационар. Э, Слава богу, что э, кабинет, где проводилась психотерапия, он находился совершенно в другой стороне третьего этажа, а удар пришелся на правую сторону. И когда психолог говорит, что мы слышим сильные удары, и сами больные говорят о том, что к нам прилетело. И, в общем-то, оказывали помощь больному, который находился на физиопроцедурах. Его освободили. Завалило нашего врача, доктора Сергея Викторовича. Наши доктора его тоже освобождали от этих завалов.
Як би підступно і підло не вів себе ворог, тероризуючи мирні міста і села, б'ючи по лікарням і освітнім закладам, він не залякає українську націю і не поставить нас на коліна. Тільки об'єднавшись, всі разом працюємо на перемогу заради миру і свободи. Олексій Доніченко, Сергій Сопрун. Новини D один.
Сьогодні вночі противник знову застосував ракети оперативно-тактичного комплексу «Іскандер» по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури столиці та Київської області. У Нацполіції уточнили наслідки ударів. Сьогодні Росія вбила дев'ятирічну дівчинку, її тридцятичотирирічну маму і тридцятитрирічну жінку. Ще шістнадцять осіб отримали поранення, йдеться у повідомленні. Також, за даними поліції, під час чергової атаки Росії у столиці пошкоджено медзаклад, дитячий садок, багатоквартирні житлові будинки, автомобілі. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України десять із десяти ракет були знищені. Станом на ранок першого червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше двохсот восьми тисяч. Впродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше чотириста шістдесят російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни становлять танків три тисячі вісімсот чотири, бойових броньованих машин сім тисяч чотириста сімдесят вісім, артилерійських систем три тисячі чотириста сімдесят чотири одиниці, безпілотників понад три тисячі. Продовжуємо інформаційний випуск. Нещодавно Держаудитслужба зробила заяву, що аудиторів не допустили до перевірок у місті Дніпрі понад тридцять разів. У лютому аудитори прийшли на перевірку до Департаменту благоустрою Дніпровської міської ради. Побачили на дверях вивіску «Карантин» і лише одного чергового у приміщенні. У березні повторили контрольний захід. Виявилося, що і цього разу всі хворі на коронавірус і працюють віддалено. Через що забезпечити аудиторам роботу неможливо. Державна аудиторська служба має перевірити використання виділених Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради коштів на суму близько десяти мільярдів гривень.
Як заявила керівник Держаудитслужби Алла Басалаєва, цитую: «Декілька років немає результатів стосовно міста Дніпра, але я не буду з'ясовувати причин, чому їх немає. Я зміню підхід». Кінець цитати. Поки в країні йде війна з російськими загарбниками, у Дніпрі місцевий підприємець намагається поспіхом добудувати та ввести в експлуатацію автомийку самообслуговування. І робить він це посеред приватного сектору, по сусідству із житловими будинками, в яких мешкають мирні дніпряни. Люди категорично проти такої забудови. Подробиці далі у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
У приватному секторі Дніпра на розі вулиць Байкальської та Максима Кривоноса на місці колишнього житлового будинку з дві тисячі вісімнадцятого року будується автомийка самообслуговування. Якийсь час роботи було призупинено, та з квітня поточного року будівництво йде ударними темпами. За іронією долі, Юлія мешкає по сусідству з цією забудовою.
Вибачте, але для мене це дуже боляче питання. Для мене це дійсно почався жах, тому що з придбанням е, участку по Кривоноса вісімдесят три почалося будівництво мойки самообслуговування на шість постов, з яких один це буде мойка для вантажного автотранспорту. Ця мойка знаходиться майже у мене в будинку, шість з половиною метрів до стіни мого дому.
Це поки що воно не почало працювати. Коли почне працювати і його вже не можна буде зруйнувати, тут будуть стояти вантажівки, їздити. У нас багато діток. Вони у нас граються на вулиці разом з батьками. Цього не буде. Дітям не буде куди вийти, не буде повітря дихати. Тому тут була зелена зона, її вже немає. Вулиця Байкальська дуже вузька, тобто великі машини і машини, які будуть їхати на мойку, будуть всі стояти на нашій вулиці.
За парканом, який змайстрував, побудував зараз власник цієї автомойки, п'ятиметровий, все одно все слышно, він не убирає той шум, про який вони говорили, що буде як шумозахисний. От зараз вони навіть будують, добре слышно навіть в будинку, як працює болгарка, як працює дрель. Человек вообще не разговаривал с соседями, он нигде ни у кого не брал э, разрешения. Когда с ними пытаешься с ним разговаривать, он сказал, что соседи для него это просто вот, ну, ничто. Кто такие здесь соседи и почему он что-то у кого-то должен спрашивать?
Зауважимо, що згідно існуючих державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, автомийки зводять на відстані п'ятдесят-сто метрів. Тож люди не безпідставно побоюються за власне здоров'я та здоров'я своїх дітей.
Ми будемо дихати, ми, наші діти будуть дихати парами цієї щолочі, якою будуть митися ці машини, будуть змиватися весь цей бруд, ці ями, які потім будуть впитуватися в землю.
Автомийку будує Бахтіяр Велієв. За час будівництва він вже встиг передарувати її своїй доньці. Мешканці приватного сектора згуртувалися у боротьбі з небажаним сусідством.
Чомусь уже в двадцять другому році йому виводять будинок з житлового в нежитловий, якого не взагалі не існує. Незважаючи на те, що двадцять шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року він подає довідку про початок будівництва, а десятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже через чотирнадцять днів, він подає декларацію про е, ввод в експлуатацію будинку, а через півтора роки, згідно акту техніка, даний будинок вже становиться непригодний для проживання. Мы обращались в различные инстанции, как лично я, так и коллективом соседей за подписями более двадцати человек. Все, что мы получали, допустим, от прокуратуры, от полиции, что это не в нашей компетенции, звертайтеся до органів самоврядування. Зверталися до органів самоврядування, ті також писали, напишуть, що згідно постанови триста три від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року будь-які перевірки і тому подобне заборонені.
У пошуках правди люди дійшли до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міськради. Навіть домоглися того, що по їхньому питанню засідала комісія. Мешканці виказали свою готовність перекрити проспект Слобожанський, якщо на них не звернуть увагу. Це подіяло.
Скажіть, будь ласка, а дозвільні документи на будівництво у вас є?
Наразі з собою
Безпосередньо самого автомі- автомийки.
Наразі ми з собою не брали, оскільки не розуміли сутність звернення, тому якщо потрібно їх надати, ми там готові пізніше їх додати.
Тобто вони у вас є.
Так.
А які це, ну, які це дозвільні документи, скажіть, будь ласка.
Я наразі не можу зорієнтуватися щодо конкретних назв цих документів.
Як бачимо, відповідачі не очікували на такий перебіг подій та прийшли на комісію з порожніми руками. Тому засідання тривало не більше десяти хвилин. Рішення було винесено на користь громадськості.
Вважаючи на те, що дана е, автомийка будується самовільно, вважаючи на те, що дійсно є е, загроза те- техногенного нараження, тому я, шановні колеги, предлагаю голосувати за проведення перевірки безпосередньо. Давайте зробимо так. Зараз от у прис- у присутності е, відповідача на добросусідських відносинах ви можете сказати, що ви ще завершаєте будівництво мийки до повного розбирати, да, вирішення питання? Да? Тобто цього достатньо?
Протокол засідання цієї комісії буде направлено до Міністерства розвитку громад, яке повинно безпосередньо надати дозвіл на проведення перевірки.
Ми сподіваємося, що Буде правда на нашому боці, тому що ми діємо виключно в рамках чоловічності і законності проживання на цих територіях.
Телеканал Д один пильно слідкує за перебігом подій навколо будівництва автомийки і разом із мешканцями чекає на перевірку цієї скандальної забудови. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
До надзвичайних подій далі. У Дніпрі на вулиці Володимира Антоновича сталася пожежа у житловому будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, меблі та балкон квартири. Завдяки діям рятувальників мешканців вдалося врятувати.
Надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Дніпро, Чечелівський район, вулиця Володимира Антоновича. По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа виникла на дев'ятому поверсі житлового багатоквартирного будинку. В ході розвідки було встановлено, що площа пожежі становила вісім квадратних метрів. Було задіяно п'ятнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки.
ДТЕК Дніпровські електромережі повністю ліквідував наслідки негоди, що сталася упродовж останніх днів травня. Через грозу та сильний вітер було повністю або частково знеструмлено п'ятнадцять населених пунктів, сто вісімдесят шість трансформаторних підстанцій. Без світла залишилося понад тринадцять тисяч родин у Дніпрі, Павлограді, Покровському, Васильківці. Світло повернули для тринадцяти тисяч домівок всіх п'ятнадцяти населених пунктів, що були повністю або частково знеструмлені. Над ліквідацією наслідків негоди працювало понад двадцять бригад ДТЕК Дніпровські електромережі. Інформаційний випуск триває. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. З цієї нагоди голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Лисак звернувся до мешканців області. Цитую. «Наші сини та доньки, деякі ще зовсім маленькі, інші вже наздогнали батька у зрості чи намагаються потайки приміряти мамині вбрання. За цей надскладний рік так подорослішали, а ще вкотре довели – вони найкращі, талановиті і незламні. Ворог намагається забрати у них дитинство, та вони щоразу наповнюють його фарбами. Всупереч труднощам беруть нові вершини, досягають успіхів у навчанні, просто радіють життю, підбадьорюючи нас, дорослих, своїми посмішками. Бережімо наш скарб, плекаймо, обіймаймо частіше, бо діти – це найдорожче, що маємо ми. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка представив дитячу казку за народними мотивами «Коза Дереза». Це подарунок акторів та працівників театру до Міжнародного дня захисту дітей. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Усі бажаючі мали змогу подивитися театральне дійство, яке відбувалося біля стін театру «Просто неба». На перший погляд, головна героїня вистави «Коза» постає вибагливою, лінивою та незадоволеною усім на світі. Проте впродовж вистави вона змінюється у кращий бік.
Тут будуть і танці веселі, і е, різні взаємовідносини людей і е, звірів, тому що спочатку приводять козу в дім, і коза стає господинею цього, хоче, намагається бути, приручити діда з бабою до себе. Але м, настав час, коли ми зрозуміли, яка вона хитра, і дід її прогнав. Спочатку бабу через козу, а потім і козу. І їй довелося йти в ліс, і там вона зустрілася із зайчиком, і з лисичкою, і з іншими звірями, котрі її вигнали з дому зайчихи, тому що вона хотіла там жити і поїсти всіх звірів. Отака вона. Вигнали, проучили, але пробачили всі її гріхи і повернули вже таку, що вона стала доброю, стала слухняною, у дім.
Особливо важливо під час війни піклуватися та захищати наше майбутнє, наших дітей. Саме тому театр має великий репертуар дитячих вистав для того, щоб хоча б на деякий час відволікти діточок від повітряних тривог та обстрілів в Україні і подарувати незабутні яскраві емоції.
Знаєте, в ці складні часи, що зараз у нас на Україні, підтримати це наше майбутнє світле діточок дуже потрібно. Ми вкладаємо всі сили свої, все своє натхнення, всю свою любов в цих маленьких наших зірочок, сонечок, які, дасть Бог, будуть жити в мирі, в любові і злагоді.
Яскраві костюми та декорації, українські танці та пісні, чудова гра акторів не залишили байдужими дітей та їх батьків. Дехто з глядачів вже не вперше приходить саме до цього театру.
Для малечі українські наші народні пісні, наші народні казки, щоб діти їх знали, розуміли і пам'ятали. Звичайно, важливо. Діти – це наше майбутнє, діти – це наше все, і їх повинні оберігати, захищати, тим, тим більше, коли зараз іде війна.
Хочу якось розважити дитину, бо дізналася, що буде гарна вистава «Коза Дереза», тому очікую від цієї вистави отримати гарний настрій та розважити якось свого синочка. Ставлення дуже позитивне, тому що зараз нашим дітям потрібно максимально відволікатись, тому що це їхнє дитинство і воно має бути позитивним.
Репертуар театру має велику кількість дитячих вистав на будь-який смак. Це й українські народні казки, сповнені національними танцями та піснями, а також найпопулярніші зарубіжні казки з героями з усіх куточків світу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Сьогодні ми передаємо естафету Чернівцям. Серце Буковини, цей край вражає своєю природою, архітектурою і щирими людьми. Як побачили своє місто наші колеги, дивіться далі, розповідає чернівецька журналістка Олена Крячко та оператор Михайло Урбанович.
На годиннику п'ята двадцять вісім заспане та пустельне місто потрохи починає прокидатися, дихати, працювати, створювати новий день. Особливий шарм та унікальність старовинних Чернівців добре споглядати на світанку. Тож завітайте у гості до чернівецького Карлсона, який живе на даху у самісінькому серці міста.
Тут в мене позитив, з негативом тут мені до мене можна не приходити. Тільки з позитивом. Людина повинна мати якісь амбіції, про Чернівці щось думати.
До неймовірного краєвиду додається гостинність господаря та навіть запашна кава. А ще тут закохуються, одружуються і постійно роблять одне одному сюрпризи, словом, надихаються. Гостей приймають щоденно у будь-який час, нині лиш з урахуванням комендантської години.
Туди піднімаєтесь без настрою, а коли побачите оце, оцю красоту, воно зразу, зразу приходить і натхнення.
Тож з яким би настроєм ви не підіймалися на дах до Євгена Томки, звідти вийдете натхненними, сповненими позитивними думками та любов'ю до Чернівців.
Дякуємо нашим колегам і чекаємо наступне відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашим співавтором. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць нашого міста, області, України. І ми покажемо вас на телеекрані. І про погоду на четвер, перше червня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від дванадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря прогріється до двадцяти трьох градусів.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемося з вами в прямому ефірі о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк та Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!